Півтора роки тому пройшла презентація книги «В епіцентрі циклону» серії «Офіцери і сержанти міліції». Цю серію заснував Нікопольський міський відділ, а ідея проєкту належить Георгію Дядюрі. Автором книги став полковник міліції у відставці, член Національної спілки журналістів Яків Дрозд. У цьому році міський відділ презентував другу книгу з цієї серії «Слідство має докази», яку Яків Дрозд написав у співавторстві з молодим співробітником, старшим лейтенантом міліції Оленою Дрозд. Допомогу в створенні книги надавали і історики.
Сюжеты книги, отдельные эпизоды, тема, идея. Идея – это, значит, стремление к законопослушанию, это вообще нравственные начала. Тема – это борьба с преступностью. А главные герои – это вы, сидящие в этом зале. Это те, кого нет с нами, кто ушел на пенсию, кто ушел из жизни, но оставил свой яркий след вот в нашем коллективе.
Ідея створення книги про історію міліції, її співробітників та їх щоденну працю виникла не випадково. Адже автори ідеї, книги і їх помічники віддали роботі міліції більше 20 років. А завдання книги – показати роль міліції в житті суспільства.
Задачей, которая перед нами стояла при написании книги, было то, чтобы показать, насколько кропотливо работа сотрудника милиции, насколько мы часто слышим о нареканиях в наш адрес. Надеемся поднять имидж милиции намного выше, поэтому, надеюсь, результат будет достойный.
На свій вихід у світ очікує вже й третя книга «Щит та меч закону».